Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи, і це ретро-ігровий журнал. В цьому випуску хочу поговорити про ігри одразу з двох консолей. Це консолі шістнадцятибітні, і ці консолі ми чули про них в дитинстві, грали в них, і деякі були частіше в нашому житті, деякі менше. Це консолі Sega Mega Drive і консоль Super Nintendo. Сьогоднішня тема випуску – це тема ігр про суперзірок, про зірок, про яких ми також чули в ті часи в дитинстві, або це були зірки там шоу-бізнесу, або зірки спорту. Сьогодні, до речі, буде і зірка шоу-бізнесу, і зірка спорту. І так, сьогодні буде дві гри. Перша гра на Super Nintendo називається Майкл Джордан. Майкл Джордан – це дуже знаменитий баскетболіст, ну, мабуть, всі знають, це можна не пояснювати. І, звісно, що про нього зробили гру. Гра вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на консоль Super Nintendo, і я, якщо чесно, про цю гру навіть бачив випуски якихось там передач, ігрових передач в ті часи, але якось вона мені не попадала. Ну, взагалі я мало в що грав на Super Nintendo, і вона мені до рук не потрапляла, і тому я майже нічого про неї не знав до того, як не з'явилися емулятори, і я не зміг відновити свої пробіли у своїх знаннях саме завдяки емуляторам. І так, Майкл Джордан – це він і є тим головним персонажем гри, і тут він буде проходити, це такий екшен-платформер, платформер, і він буде проходити по рівням цього платформеру, і цікаво те, що він буде користуватися головною зброєю саме м'ячем, тому що, ну, як в його спортивному житті це і є його головна зброя, так і в цьому екшен-платформері це буде м'яч. Гру можна назвати таким собі платформером раненганом, тому що він кидає свій м'яч у всі боки, і м'ячі у нього не закінчуються. Таке відчуття, що він або повертається різко до нього назад, або він просто цих м'ячів у нього безліч. І це дуже приємно, тому що якщо є ігри, де м'ячик можна втратити, то тут такого немає. Е, локації тут дуже різні, дуже неймовірні, як для цієї гри. Наприклад, можна побігати по піратському затонувшому кораблю або щось подібне. Е, в грі треба буде знайти вихід з основної гри. Гра цей платформер, верніше, щоб пройти рівень, треба знайти вихід з цього рівня, щоб, щоб зарахувався цей рівень. Е, в грі дуже багато дверей, і, в принципі, ваше головне завдання буде відкривати ці двері і знаходити, що в них знаходиться. Але цікаво те, що для того, щоб відкрити двері, треба буде використовувати різноманітні ключі. Вони тут різного кольору. Є такі, типу, сталеві ключі, є більш золоті ключі, е- і є, або, або можна сказати, давайте назвемо їх бронзовими ключами. І є золотий ключ, який відкриває якісь самі-самі неймовірні двері. І треба знайти двері, ту двері, яка виведе вас з цього рівня. Цікаво те, що в цих дверях, окрім того, що ви можете знайти різні покращування для свого персонажа, ну, наприклад, додаткові там м'ячі, які, ну, ті вже м'ячі закінчуються, ну, наприклад, п'ять вогнених м'ячей, або якихось самонавідних м'ячей, або щось подібне. Такі поверапи можна знаходити в цих дверях. Також в цих дверях можна знайти і ворогів, тому треба двері обер... от, відкривати обережно, відчиняти і відбігати на всяк випадок, тому що звідти може вийти ворог. Вороги тут також різноманітні у Майкла Джордана. Це можуть бути якісь монстри у вигляді зомбі з головами замість, е, верніше, з м'ячем замість голови, і вони ці м'ячі можуть кидати в Майкла Джордана. Це можуть бути якісь павуки, якісь там летючі миші, кажани, і чого там тільки немає. Дуже різноманітний бістіарій цієї гри, і по проходженню рівнів цих істот становиться більше, і тому із-за цього гра, ну, становиться цікавіше. Ну, насправді, можна сказати, що сюжет трошки одноманітний, але для тих часів, мені здається, сюжет здавався доволі непоганим. Відкриваючи двері, знаходячи нові ключі, щоб відкрити наступні двері, щоб запустити якісь ліфти, щоб проїхати далі, то це все потрібно робити. Також в кожних рівнях, так як це гра про баскетболіста, в кожних рівнях розкидана купа, купа баскет, баскетбольних корзин. І наш головний герой може закидувати свої м'ячі, він може їх кидати не тільки прямо, а може зі стрибка закидувати їх в корзини. Із цих корзин також випадають різні поверапи, ті ж ключі для того, щоб відкривати двері, якісь ще моменти, там покращення здоров'я і таке інше. У нашого головного героя спочатку дається п'ять життів, а також дається стрічка здоров'я також у вигляді е, трьох м'ячів, які е, при влучанні у вас спочатку зменшується, потім зникає. Ну, виходить, що шість влучань є на початку цієї гри. Е, також в грі дуже приємна графіка, сам персонаж Майкл Джордан е, дуже вгадується в цій грі, його можна впізнати, і незважаючи на те, що це два де піксельна гра, виглядає вона дуже непогано. Також е, гру в грі супроводжується така екшн-музика, яка додає грі атмосфери, такої атмосфери, таке відчуття, що Майкл Джексон заснув, йому сниться якийсь кошмар, і він бігає по своєму кошмару, тому що атмосфера в цій грі саме така. Ну, в цілому дуже непоганий, непоганий платформер, весь я його ще не проходив, можливо, треба буде взяти і спробувати його на проходження, в, наприклад, на повному, на великому стрімі, коли грати там в якісь Nintendo ігри, тому що е, платформер непоганий і цікаво подивитися, чим він закінчиться. Ну, а друга гра в цьому випуску — це вже буде гра на Sega Mega Drive. І ця гра також дуже знаменита, тому що вона називається Майкл Джексон і його лунна походка. Да? І це е, дуже, дуже непогана гра, тому що е, ну, вона також розказує про Майкла Джексона, про зірку естради, про саме зірку естради дев'яностих, ну хоча й двохтисячних, і я пам'ятаю його концерти, всі його ці пісні, його кліпи, де він робив е, такі кліпи у вигляді невеличких фільмів, трьох, трьох-п'ятихвилинних фільмів жахів або якихось фантастичних фільмів. Ну, дійсно, це в той час вважався королем поп-музики в Сполучених Штатах, а можливо і в світі. Так ось і про цього, про цю зірку також зробили гру. Гра це є також екшн-платформер, і якщо чесно, чому я взяв підбірочку ту і ту гру про Майкла Джордана і про Майкла Джексона? Ну, по-перше, вони схожі мені геймплейно. Хоча у Майкла Джексона не треба шукати ніяких ключів, але йому також треба відкривати двері, щоб в цих дверях знаходити дітей і рятувати їх. Ну, його завдання знайти на якихось, ну, на рівнях, де він знаходиться, знаходити дітей, які можуть бути заховані за дверями, за вікнами. Ці всі вікна, двері треба відкривати, відчиняти і знаходити тих дітей, ну і рятувати їх від бандитів. Кількість дітей у нас показана на панелі ігровій, ми можемо бачити, скільки дітей нам ще треба врятувати. І коли Майкл Джексон рятує всіх дітей на рівні, то от, вискакує така мавпочка і застрибує йому на плече і показує йому, куди йти, де йому треба буде битися з босами. Ну, бос – це просто велика кіпа бандитів, які вискакують на Майкла Джексона, йому їх треба перемогти. Головною зброєю Майкла Джексона є його пісня, його музика. Він махає так ногою і може просто, ну, якби звуковою хвилею знищувати своїх ворогів. Також він може використовувати свою, свою шляпу і кидати її також своїх ворогів, але це як суперудар, він забирає здоров'я у Майкла. Е, у Майкла є також, здається, три життя на початку гри і дається стрічка здоров'я. Стрічка здоров'я поповнюється, коли він рятує дітей. Е, гра зроблена цікаво тим, що тут постійно лунає музика саме з там, де Майкл Джексон робив свою знамениту місячну ходу, і по ходу цієї гри, ну, ми чуємо цю музику, також можна знаходити різні фортепіано на рівнях, стрибати по ним і намагатися самому відтворити частину тої музики, додати ритму той самій мелодії. Спочатку рівні проходять в будинку, потім рівні проходять на вулицях. І гра також, хоч це і екшен такий платформер, але гра більш фанатська, ніж складна. Хоча в грі є декілька режимів складності, і коли е, е, грати на харді, то грається вона важче набагато, ніж на нормалі. Але в цілому такий теж приємний фановий, можна сказати, платформер, така гра, в яку не будеш повертатися постійно, але інколи так згадати, пограти і щось таке, знаєте, ну, цікаве відчути, згадати не тільки саму гру, а згадати більше ті дев'яності, коли був популярний Майкл Джексон, його ці перші кліпи, які виходили, і тоді просто всі, всім подобалось, всі слухали ту музику і відчували ці кліпи. Цікаво те, що ця мелодія, вона й буде і звучати в цьому ролику, да, на цій грі, вона навіть мені на неї прилетіло е, не то що скарга, а прилетіло попередження про авторські права. Ну, типу, ролик не буде отримувати монетизацію. Це цікаво, тому що, ну, та мелодія зовсім така, е, ну, не монофонічна, поліфонічна, але така зовсім не ем пе три, без слів, але, бачите, все одно вважається настільки крутою, що навіть гра в такому, в так, такої аранжировці, в такій, і так може е, принести, ну, таку ось попередження про авторські права. В цілому, саме ці дві гри і саме цих двох героїв я сьогодні згадав. Майкл Джордан, Джордан баскетболіст і Майкл Джексон співак, крутий співак. І, в принципі, отакі ігри виходили в дитинстві, можна було б пограти. Можливо, у когось ці люди були кумірами, пограти за своїх кумирів. На цьому ролик, я думаю, можна буде закінчувати. Цей випуск підходить до кінця. Буду вдячний, якщо ви поставите вподобаєчки, залишите якийсь коментар під цим відео, підпишетесь на канал, хто ще не підписаний. Ну, а ми вже побачимось в наступних роликах. Радий був усіх бачити. Всім пока.